А всім, хто не вірує, хто тільки йде до віри, хочу сказати, віруйте, віруйте Отцю нашому Небесному, біблійській історії, я це повторюю 110 разів. Ісус зійде на землю, щоб врятувати людей, подарувати їм віру і свою Божу благодать, і зцілити людей, тому що на землі дуже багато горя, дуже багато. І повернути навіть тих людей, яких немає серед нас. Бо Ісус воскрес, воістину воскрес. Це ми говоримо на Пасху. Але чомусь ми забуваємо про це, зневірюємось, а це є хибний шлях. Потрібно вірити, вірити. Тому я кажу людям, якщо ви не віруєте, то мовчіть в душі, а я вірую, тому я говорю про це. Ось. Тому не вселяйте в мене в невіру. Віра моя живе в мені. І чудеса зі мною стаються не просто так. І світло кожен день зі мною. Кожен день. Ось. Тому що це все молитва і віра. І ви так можете. Бог чекає кожного. Отець наш Небесний любить кожну свою дитину. Але потрібно повірити і звернутися до Нього в молитві своїй. У всіх це вийде. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Сама молитва говорить, як на небі, так і на землі. Люди будуть призивати, і Отець наш Небесний почує, почує кожну нашу молитву. Варто лиш повірити. Якщо з людьми стається чудо, вони не повинні мовчати, а повинні говорити про це. Я говорю про це. І не мовчу. Навіщо мовчати? Про це потрібно говорити. Це повинно надихати людину в першу чергу, підносити до небес. Тому що це віра, це любов до Отця нашого Небесного. Так ми доказуємо свою любов, не дивлячись на осуд людей, Вселяємо в людей віру. Ось. Тому потрібно чекати. І все здійсниться. Не бійтеся кінця світу, бо його не буде. Розумієте? Кінець світу може настати, якщо війну не закінчити. Тому що це веде до голодомора, це всі знають. Моя бабушка пережила голодомор. Мої діди воювали, що по маминій лінії, що по папиній. Я по словам їхнім знаю, що таке війна і що таке голодомор. Не дай Бог нам дожити до цього. Тому нам потрібно надіятись на Бога і довіряти Йому своє життя, вірити Йому. Ось. А моїм словам можете не вірити, але довіряйте Богові, Отцю нашому Небесному, і біблійській історії. Це дуже важливо. Дивіться, який Ісус добрий до всіх людей, незважаючи на їхні гріхи. І ще повторююся, 12 апостолів. Один апостол зрадив, учень його зрадив. І учні хотіли захистити Ісуса і відсікли йому ухо. А Ісус зцілив його, хоча знав, що той його зрадив. Ось наскільки він любив людей і любить.